Частина столичних пляжів до нового купального сезону не готові. Причина – локальні підтоплення. Подекуди вода піднялась до трьох метрів, тож підготувати береги вдалося лише на кількох офіційних зонах відпочинку. Докладніше у нашому матеріалі.
Тутешні зручності для відпочивальників не знали ремонту чи не тридцять років. Покинутими на призволяще стояли вбиральні на Трухановому острові та у гідропарку. Цьогоріч мають відремонтувати шість об'єктів, чотири вже оновили. Вони поки без світла, але з водою. Роботу завершать протягом тижня.
Це безпосередньо ремонт покрівлі, штукатурка, розробка швів, побілка і покраска.
Підготувати пляжі до купального сезону плесівці мали до п'ятнадцятого травня, та не встигли через водопілля. Підтопленою і досі залишається більша частина берегів, тож розчистити їх комунальники не в змозі. Там, де є можливість проводити роботи, пропустили пісок через спеціальну машину та прибрали сміття. Серед вивезеного непотребу навіть будматеріали і старі меблі. Пляжі приймуть відпочивальників після повного спаду води.
Відкриття пляжного сезону було перенесено на кінець травня місяця. Сподіваємося, що в кінці місяця, до, до кінця місяця рівень води значно спаде та ми зможемо відкрити пляжний сезон.
Жодна з офіційних зон відпочинку ще не має санітарного паспорта. Коли їх отримають, невідомо. Люди заходять до води на власний розсуд, не стають на заваді і частково не прибрані береги. Відпочивають попри бруд. Пляжники просять людей не смітити, де заманеться. До заклику щиро приєднуються і плесівці. У них не вистачає працівників.
Люди после себя оставляют мусор. Постоянно же не будешь убирать. Просто надо следить за чистотой, начиная с себя.
Ну, это еще не грязный пляж, скажем так.
Очень хорошо, тут убирают постоянно, нам очень нравится.
Багато є такі, що бутилки кидають в воду, бачу. Тільки зразу зайшла, побачила.
На гідропарку незавершеним вчасно залишається ще один об'єкт – Венеціанський міст. Висока вода завадила роботі плавучого крана, тому працювати довелося з суші. Тож процес пригальмувався. Будівельникам довелося і відновлювати понтон через затоку. Тому до Дня Києва відкрити міст бодай для пішоходів не встигнуть. Андрій Лащ, Михайло Кльок та телеканал «Київ».